Вітаю всіх! Сьогодні у нас, як завжди, буде розклад на наступний тиждень. Так, колоди сьогодні дві. Це оракул Конотопська відьма і... О, є. Різдвяне таро. Ну що, будемо починати? Я, як завжди, з поцарапаними руками, бо зараз трішки воюю з котами. Ну, не в сенсі, що ні. Просто у них період дуже веселий. Мушу інколи їх ставити на місце, а вони не дуже хочуть слухатися. Отже, коти котами, але починаємо. Що очікує? Всі три позиції на наступний тиждень. Першу позицію – це у нас енергетика, одразу повторюю, другу позицію і третю позицію. Далі, що очікуватиме в фізичному плані? Всі три позиції. І що очікує в плані емоційному. Ну, хочете, давайте так, в ментальному ще може бути. Отже, подивимося все, що у нас знаходиться поза межами фізики. Перший варіант, другий і, відповідно, третій. Ну що, карти на столі, обирайте, які вам будуть до вподоби, і, як завжди, будемо починати. Одинички, ваш вихід. Так, перевернутий вогонь. А що таке? Це ви себе гаситимете, чи вас хтось? Ви себе, чи вас хтось? Ви себе. Будете розпорошуватись на когось. На когось чи на щось? На когось. Дивіться, ви будете дуже в когось, умовно говорячи, вкладатися. Вам показують по четвірки мечів, що має бути тут трошечки спокій, а ви ні. Ви намагатиметесь на своїй енергетиці когось витягнути. І тому тут дивіться, яка ситуація. Вам показують про те, що ви, перше, перевернутий вогонь, це можете втрачати свої можливості, можете втрачати свої шанси. А по-друге, коли ми намагаємося когось, умовно говорячи, виправдати, і при тому ми не випускаємо той огонь, який у нас палає внутрі, ну, це може так само не дуже гарно скластися і для вас самих. Тож, якщо ви розумієте, що якась людина потребує вашого вогню, який би він не був, не тільки зігріваючи, можливо, і те, що треба спалити, подумайте про те, щоб той вогонь все ж таки не лишився у вас внутрі, бо показують, знову ж таки, це, знаєте, як втрачений вогонь на те, щоб можна було, умовно говорячи, використати.
Фізичний план. А от фізичний план, <laughs> а що ж ви таке? От, слухайте, у вас, одинички, сьогодні такі цікаві карти, що мені аж, що це ви там в собі ховатимете? Ну, поясніть мені. Кажуть, нічого вони не ховають. А що тоді? Ви як трішечки закриєтесь. Якщо ми говоримо про фізичний план, то ви будете не готові до взаємодії. Ви будете не готові до того, що людей буде занадто багато навколо вас. І ще дивіться, який нюанс. Ви можете вважати, що от вам треба сконцентруватися на комусь одному, а всіх інших ви відштовхуватимете. Вам говорять, що в фізичному плані цього робити не бажано. Відьмина пляшка – це непоганий, скажімо, атрибут, але, розумієте, він має бути користований. А не так, що ви закрили себе в ті пляшки і сидите, думаєте, щоб до мене ніхто не підходив. Обережно. Можете втрачати потрібні комунікації. Так, а емоційний у нас взагалі. Так, одинички, а що з вами? Ну, скажіть мені, будь ласка, що це я споглядаю? Поясніть мені. Супер. Угу. Слухайте, ви когось або надасте йому статусу, який він не має, по аркану дьявола, або вам буде здаватися, що в когось може проходити перевернуте серце, коли немає якоїсь комунікації, а дуже б їй хотілося. В когось може проходити таке якби трактування, що ця комунікація є, але з дияволом, боже мій, як можна поєднуватись. Розумієте, в чому весь нюанс? Там немає того диявола, там є місяць, там є аркан ілюзій, які ви не дуже чітко для себе уявляєте. Повторюся ще раз, таке враження, що ви намагаєтесь в когось влити свої життєві сили, чого робити не бажано. І одинички, ну, у вас сьогодні джекпот, по-іншому не скажу. Скажіть, чого ви так сприймаєте якусь людину? Хтось з родини що? Угу. Говорять, якась порушена буде комунікація, і вас це виводитиме з себе. І вам чомусь хотітиметься навпаки, якби цю комунікацію налагодити. Але знову повторюся, в кожного програється по-своєму. В когось диявол – це страхи, що відсутня комунікація, в когось страхи, що присутня комунікація. І при тому в кожного та комунікація буде різною. Для когось це буде бажане, а для когось це, як то кажуть, боронь Боже. Добре, що очікує в сфері кохання?
Помірність. Отут мені подобається. А старший аркан, який говорить, що ви, не дивлячись на оці каруселі в усьому іншому, ви намагатиметесь втримати якийсь умовний бар'єр або якусь рівновагу в ваших стосунках. Це може бути і з партнером, як уже є на зараз, ну або може бути, знову ж таки, знаєте, тут таке враження, що мій стан не має відображатися на комусь або на чомусь. Отут одинички, респект і уважуха, як то кажуть. Єдине, що якщо ви думаєте, що тут будуть якісь вириватися вперед, бажаючи з вами спілкуватися, ні, тут таке враження, як наче ваш сердечко трішечки закрите, як відчуватимуть оцей ваш стан, що бігти з вами на комунікацію не обов'язково, або принаймні не зараз. Робота. Ну, на роботі, бачите, у вас старші аркани йдуть. Я не знаю, що у вас відбуватиметься, одинички. Ну, щось дуже таке, знаєте, нетривіальне. Перевернутий місяць. На роботі якісь моменти ілюзій, обманів я не бачу. Або може бути такий варіант, коли певна неправдива інформація, вона як вскриється. І в результаті, знову ж таки, вам прийдеться, ну, докладати якихось зусиль. А чи потрібно ті зусилля? Говорять, що можете спробувати по пажу жезлів. Зайвими не будуть. Єдине, що паж жезлів – це невелике зусилля, а не так, як ви по аркану вогонь всю енергію кудись там направили. Гроші. От з грошима обережно, не будьте дітьми, і я б сказала, знаєте, не йдіть на поводу у власних бажань, особливо таких, що зараз хочу, мушу. Навіть мушу це більш через хочу. І перевернути блазень вам показують, що трішечки утримайтесь від нових вкладень, трішечки утримайтесь від нових початків. Якщо ви запланували, як приклад, на наступному тижні почати якийсь новий проєкт, який потребуватиме грошових вкладень, ну або принаймні ресурсних вкладень, трішечки почекайте. Ну, принаймні, хоча б кращий варіант був до ранку п'ятниці, ну якщо вже ви не можете цього зробити, то хоча б до кінця, там десь після 22 години середи. Ну, а зрештою, я б на цьому тижні не рекомендувала щось починати нове. Вам би емоції трішечки в порядок привести. А тоді вже братися за матеріалку, тому що хочемо ми того чи ні, це так само ресурс, мається на увазі наші емоції. Двійки.
Так, а двійки щось запланують. Двійки щось запланують. Єдине, що скажу, що це буде момент планування. Якщо ми говоримо про енергії, то ви будете знаходитись в енергії початку. Це коли ми щось обдумуємо, це коли ми щось продумуємо, але оскільки тут у нас човен ще, як то кажуть, немає наповненості, то ви як намагаєтесь щось зрозуміти, щось відчути, без якби конкретної дії. Умовно говорячи, ви розумієте, що ви хочете щось змінити, але поки що не знаєте як. Ну, або продумаєте, як найкраще це буде зміна відбуватися у вас. Ну і обережно, що стосується енергетики, не витрачайте її туди, куди ви, умовно говорячи, не планували. Це на негативні емоції, це негативні думки і взагалі негативні люди. Повірте, вам краще направити власну енергетику на те, щоб зрозуміти, куди направити той човен. А не на те, щоб напхати в той човен всілякого хламіття і потім ще його розгружати. Уявіть, що це ваш мозк, там хламіття не треба. Фізика. От по фізиці трішечки будете ви не в запалі, перевернути аркан мака. Маки. А чому як відсутній запал? <laughs> Щось у вас нове буде. Щось у вас нове буде відкриватися, і вас це трішечки лякатиме. Як приклад, якщо ми говоримо про фізичний стан, хтось вирішить, що треба змінити розпорядок дня. Звичайно, поки ми до нього не приноровимося, ми будемо відчувати себе трішечки невпевнено. Далі. В когось на фізиці може бути бажання зовнішніх змін, але знову ж таки, поки ми не визначимося, які це мають бути, ми, скажімо, знову ж таки не відчуємо. Ще один нюанс. Якщо ми говоримо про фізичний стан, то, будь ласка, якщо є якісь просадки, не починаємо садити паніку, не починаємо бити в колокола, а по пажу пентаклів підходимо до цього більш конструктивно. Якщо потрібно, здаємо аналізи, якщо потрібно, консультуємося, а не починаємо вже, як то кажуть, бити на сполох. До речі, в когось може бути втрата сну на цей тиждень. Це не означає, що треба з цього робити трагедію, це просто означає, що треба переглянути свій ритуал, як ви лягаєте спати. Можливо, трішечки раніше телефон відкладати, ну, зрештою, тут буде проходити, знову ж таки, у кожного по-своєму. Тому перед тим, як бити в колокола і кричати алярм, уважно вивчаємо причину. Емоції.
А тут уходите в темінь. А тут уходите в темінь. Для чого? Ще одні поціновувачі диявола. Ви із одиничок сюди прийшли? Угу. Вам буде здаватися, що вас щось обмежує. Вам буде здаватися, що ви щось не можете осягнути, що ви щось не можете зрозуміти. Ну, або, зрештою, друге трактування, коли ми оцей човен, про що я говорила, накидаємо усіляким мотлохом. І тоді, звичайно, чим у нас зайнята менталка? Розгрібанням цього мотлоху. Замість того, щоб думати про себе, як ми хочемо щось покращити на фізиці, щось для себе прояснити, ми будемо думати про якусь, вибачте мене, херню, то херня вона й лишиться. Тому і перевернутий аркан свічки. Типу, ми самі щось для себе затемнюємо. Ну, або не хочемо бачити. І таке так само може бути. Добре, сфера кохання. Легкості зустрічі, спілкування, багато третіх факторів, які вам подобатимуться, до речі, в когось може бути неочікувана якби, зустріч з людиною, в когось може бути радість, в когось може бути комунікація. Зрештою, я б сказала так, трійка кубків – це легка карта, яка обіцяє доволі таки цікавий, спокійний період. Так, звичайно, трійка кубків може говорити про наявність третіх осіб, але це більше буде проходити для тих, хто, скажімо, ще не визначився з партнером. І тут таке враження, знаєте, як ви знаєте, що в когось з претендентів є ще один претендент. Ну, вже як ви пограєтесь в котика та мишки, залежить лише від вас. Далі, робота. О, на роботі молодці, карта мага, вмію, практикую, можу. А по магу я б сказала так, що вам говорять, не бійтеся, на наступному тижні все в ваших руках. Ви, якщо хочете двієчки, скажу так, зможете подолати, ну, можливо, не всі перешкоди, це вже буде занадто, навіть для мага, але відсотків 60-70 цілком. Єдине, що робіть ставку на самих себе. Ну і зрештою, якщо комусь потрібна буде якась допомога, то тут показують, що допомогу вам може надати по роботі людина в формі. До речі, лікарі так само люди в формі. Далі, гроші.
О, гроші рода приходять. Чи що? Ну, це, скажімо так, якщо хтось у когось якесь свято буде, то вам говорять, що багато людей приходитимуть вас вітати. А якщо ми говоримо в загальному значенні, то по карті Страшного суда показує, що ви як зможете трішечки закріпитися на тому уровні, на якому ви зараз є. І при тому вам натякають на те, що у вас в голові є гарний план, який допоможе реалізуватися в ресурсах. Єдине питання, чи дасте ви собі в тому поштовх, тому що, знову ж таки, таке враження, наче вже є якісь намітки, вже є якесь розуміння, але поки що, скажімо, воно не обгорнуто до кінця. Так от, Страшний суд говорить, що за допомогою цього човника можете свою ресурсність в рази збільшити. Залежить від того, як ви до цього підійдете. На цьому дякую. Ідемо до варіанту номер 3. Трійки, ваш стан енергетики. <laughs> Перевернута смерть. Отут хотіла б уточнити. Це я не здамся без бою, як співав Вакарчук. Чи тут у нас не все так глобально? Ні, показують не все так глобально. Перевернутий ієрофант вказує на те, що на наступному тижні ваші енергії будуть для вас незвичні. Ви можете зіштовхнутися з якимсь проявом, який ви до цього не відчували. І тому тут дуже підказують чітко: не накручуйте. Перевернута смерть показує, трішечки легше відноситись до таких моментів. Да, перевернутий ієрофант чітко показує, що це не ваша енергетика, це не ваш стан, це, скажімо, не те, до чого ви звикли, одначе не робіть із мухи слона. Бо бувають такі нюанси, що ну, от в один день відбулася якась така не дуже гарна подія, і ми вже починаємо себе накручувати, що завтра почнеться те саме. Ні, не почнеться, якщо ви не захочете цього всього. Далі, ще перевернутий ієрофант вам підказує про те, що не завжди, це зараз більше для практиків буде, не завжди всі енергії смерті корисні для всіх, навіть якщо ви займаєтесь, ну, умовно говорячи, темною магією. Якщо ви розділяєте магію на світлу, на темну. Трішки не той період. Можливо, варто дочекатися кінця місяця, де у нас буде Хеллоуін або свято, господи, Хотіла швидко сказати, не можу, всіх святих, якщо не помиляюся. Так от, краще дочекайтеся, ближче до того свята темні енергії або енергії смерті будуть більш доступні. Тому що на зараз показують, що ви трішечки не зможете з ними совладати і ну, не варто поки що намагатися взаємодіяти з тим, що не готово до того. Фізика. О, от по фізики трійки. Ну, ви в мене взагалі молодці. Фізика показує, що ви відчуватимете свій фізичний стан, своє тіло як ніхто інший. Можливо, хтось введе нові спа-процедури, можливо, звичайні доглядові процедури. Можливо, хтось почне тепліше вдягатися, хоча раніше мог ходити більш в легкому одязі. Але так як ми закохані у власне тіло, так як ми про нього турбуємося, то, звичайно, ми будемо трішечки тепліше вдягатися, аби не змерзнути. І що саме цікаво, знаєте, в кого є постійні партнери, я не пам'ятаю, хто це казав, кохайтеся, бо ми того варті. А так от у вашому випадку кохання дійсно буде однією з необхідних складових вашої фізичної форми, ну а можливо і настрою на наступний тиждень. Подумайте про це. Кохання я про емоції в тому числі мусила доповнити, бо те, що мені показали перед очима, не озвучу. Так, і тут у нас все зрозуміло. Перевернута карта місяця. Що стосується емоційного стану, так само трієчки. Я не можу сказати, що ви будете прям такі всі в дзені і молодці. Ні, ми всі маємо певні страхи, тим більше з перевернутої карти смертю, але аркан місяць чітко показує в перевернутому вигляді, що ви розумітимете, чому так відбувається і як з цим всім взаємодіяти, в тому числі. Сказати, що у вас будуть якісь ілюзії, ні, але в той же самий час, трійки, ви як на наступному тижні собі трішечки заборонятимете мріяти. Ну, корисно це для вас чи ні, то вже розбиратися вам самим. Кохання. Туз мечів. <laughs> В когось це може проходити як ясність. Коли, зрештою, давай вже порозрубуємо ті всі гордієві вузли, щоб зрозуміти, що відбувається. А для когось може бути, коли ми говоримо «стоп». Де те, що відбувається, я не зовсім розумію. Давай ми це все прояснимо. Якщо ми говоримо про людей, в кого нема постійних стосунків, по тузу мечів показують, що навколо вас витимуться, навколо вас будуть люди, які Дуже хотітимуть вашої уваги. Чи дасте ви її, чи ні, тут залежить від вас, тому що, знову ж таки скажу, туз мечів він може бути як блок, і він може бути як прорив. Все залежить від вашої волі, наскільки вам буде цікава людина, ну або, зрештою, наскільки ви готові будете до певної комунікації. Тому тут, бачите, треба розуміти, як взятися за це лезо, щоб не поранитись. Ще що стосується для тих, хто має постійних партнерів, вам то чітко показують, що на наступному тижні всі ваші прояви, всі ваші слова мають бути кристально зрозумілими. Бо знову, туз мечів може проявитися для вас на наступному тижні в двох значеннях. Коли вас зрозуміли ясно, чітко, і коли десь щось не договорили, тоді вже тут виходив блок. Ну і момент «я з тобою не розмовляю» або ще щось комусь може бути гарантований. Добра робота. <laughs> Дивіться обережно, на роботі будуть м'яко стелити, аби тільки не було жорстко спати. Сімка кубків, вона начебто і непогана карта, яка говорить про якісь мрії, про якісь можливості на перспективу, які можуть бути бажані для нас. Але в цей самий момент, коли нам це говоритимуть, це не матиме матеріального значення, тому що воно ще в матеріальному світі не сформовано. Тож до цього варто підходити більш тверезо. Тому тут і показують у вас перевернута карта смерті, не поспішайте щось закінчувати, або не поспішайте щось змінювати. Сімка кубків – це ще не якийсь момент, який ви можете тримати в руках. І ще <clears throat> зверніть увагу, якщо ви працюєте з людьми онлайн, зверніть увагу на те, що вам говоритимуть. Отут трішечки таке враження, знаєте, як матимуть на меті голову задурачить. Будьте обачними. Гроші. А от гроші вас трішечки триматимуть в полоні. А про що це мається на увазі? Про те, що вам на наступному тижні прийдеться побути в певному обмеженні. Ну, до прикладу, що не прийшла вся сума там заробітної платні, або неочікувані витрати, або може бути такий варіант, що ви запланували, от, як приклад, купити такий-то товар за таку суму, але, на жаль, він збільшився. І тут, як підказочка, по вісімки мечів розумієте, що ці обмеження, вони короткочасні. Але це не означає, що зразу все порозфискать, порозкидать, а потім розберемось. Ні. Вісімка мечів, вона ще не зовсім гарна карта в тому, що Якщо ми згадуємо класичне зображення, там дівчина з зав'язаними глазами сама ходить серед мечів. І при тому вона ту пов'язку, яка їй муляє, очі затуляє, вона може її зняти. Одначе не знімає. І тут так само може бути, коли ми щось собі придумали, вирішили те реалізувати, ну, умовно говорячи, щось придбати, або кудись витратити, не подумавши гроші, а потім думати, як з того вийти. Тож знімаємо ту пов'язочку і реально дивимося на Всесвіт. Тим більше карта місяця у вас показує, що ви цілком це можете зробити. На цьому все і до нових відео. Пока!